Психотерапевтична п'ятихвилинка.
В побутовому розумінні інфантильними часто вважають людей, що люблять дивитися мультфільми, одягають яскравий одяг з дивними візерунками, читають комікси та фарбують волосся в оригінальні кольори. Проте з позиції психології під інфантильністю розуміють зовсім інше, і більше того, інфантильність не залежить від зовнішнього вигляду. Інфантильною може бути людина, що працює в офісі, любить носити костюми та ходить на покази артхаузного кіна. Інфантильність – це незрілість людини, через яку в її поведінці ми будемо бачити прояви більш ранніх етапів розвитку. Простою мовою це означає, інфантильність – це збереження у мисленні та поведінці дорослого особливостей, що є притаманними дитячому віку. Інфантильні люди проявляють поведінку, характерну для дітей, а саме у них відсутня відповідальність, вони не здатні приймати дорослі рішення і мають потребу в залежності від інших. Також до ознак інфантильності відносять наступні. По-перше, це низький рівень самоконтролю. Інфантильні люди часто дуже емоційно реагують на ситуації і зовсім не можуть контролювати свої емоції, тобто вони схильні до сильних спалахів гніву або плачу. Нездатність брати відповідальність. Інфантильні люди переважно намагаються уникнути будь-якої відповідальності за свої вчинки та рішення. Натомість вони часто шукають винних серед інших людей або обставин. Недостатня самоорганізація. Інфантильні люди мають проблеми із самоорганізацією та доволі часто прокрастинують. Вони також мають складнощі у виконанні завдань, складанні планів чи дотриманні обіцянок. Нездатність забезпечити власну безпеку, де мова про різні форми безвідповідальності, яка іноді може межувати із відвертою небезпекою. Наприклад, нехтування правилами дорожнього руху або ігнорування важливих дедлайнів. Неможливість узяти відповідальність за себе формує віру у дива, установку «винні всі, крім мене», наприклад, батьки, дитячі травми або оточення. Інфантильні люди дуже часто нехтують обмеженням реальності. Їх девіз «Я можу все, все і одразу», мені доступне все у будь-якому віці. Погодьтеся, це доволі нереалістично. Для інфантильних людей є характерним пошук ідеального партнера, ідеальних стосунків і, звичайно ж, роботи мрії. Все інше розчаровує та роздратовує.
Неемпатичне ставлення до людей і тенденція використання інших у будь-яких стосунках. На жаль, це теж характерна ознака інфантильності. Вони дуже часто маніпулюють почуттям провини та вимагають тільки найкращого для себе. Позитивне мислення межує з тотальним ігноруванням негативних подій і складнощів реальності. Найчастіше причиною стає досвід, пережитий у дитинстві. Інфантильні люди у дитячі роки або були повністю занедбані своєю родиною, або ж навпаки виховувалися в умовах тотального гіперконтролю. Більше про варіанти проявів інфантильної поведінки будемо говорити в наступних випусках. Тож тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.